Отже, хочу зняти я відео за павука, так як я вже почала коротке відео знімати за павука і за ось цю яєшню. Дуже гарна, до речі, також. Але за павука. У мене багато орхідей, але вчора я ось таку отримала стресанувшого павучка. І, до речі, в цьому році я дуже багато купила орхідей саме по оцінкам. І цей також оцінений. І він тут із точки росту, якщо бачите. Але що нас це мало налякати? Ні, звісно, нас це не лякає. Будемо вирощувати, тим більше, що коріннячко у нього, бачите, тут в рості. Непогане коріння. Та й тут в цілому непогане, але горщик тут такий, що не видно нічого. Отже, власне, що я можу сказати за павука? Сріблясте ось таке бліде листя. Це те, що його відрізняє від фаленопсисів. Аромат. У мене є ароматні і парфумки, і ліодорчик у мене є, я їх покажу пізніше. Але у цього, як на мене, павук – це найприємніший аромат, який, ну, на мене справив враження. Я це прям от не знаю, як на кого, але мені дуже сподобався аромат. Він такий ненав'язливий, неприторний, як у парфумок, наприклад. І якщо брати ліодорчика, то у ліодорчика це такий різкуватий якийсь аромат, і він нав'язливий. Тут не нав'язливий, ти підійшов, понюхав квітку, і це приємний аромат. Ну, тобто, ось такий павучок прекрасний. Якщо у вас буде змога, то рекомендую я вам брати цю рослину. Подивлюся, як він буде себе в домашніх умовах почувати. Ну, а на мій канал підписуйтеся. Буду показувати свої рослини. Живі, напівмертві, вмираючі, без прикрас. Буду розповідати, що я зрозуміла за ту або іншу рослину. Тут, до речі, ось якийсь у нього пагон лізе. Але я думаю, що він відімре, бо це я його витягла із пакета і думаю, що він там жив. Але він ось такий, бачите, набуває такої ну, такого кольору, який, ну, немає тут життя, не буде тут життя, швидше за все він загине і просто я його обріжу. Але я не буду його чіпати, тому що, ще раз повторюю, нехай росте, нехай адаптується. Отже, всім па-па, гарного дня!